Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 30 березня, 765-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора знову атака від росіян іранськими дронами «Камікадзе». 12 штук запустили через Херсонщину в сторону Дніпропетровщини і аж на Полтавщину, і через Чорне море в сторону Одещини. 9 з 12 дронів вдалося збити. На жаль, є прильоти. Кажуть знову про удари по енергетичній інфраструктурі. Так, в Одесі під час дронової атаки, коли дрони були ще в області, наче був прильот чи уламки дрони пошкодили щось, що в Одесі в деяких районах зникло світло, а в деяких навіть і вода. Ну, потім десь за півгодини все повернулося і зараз світло вже не вимикали зночі. А зранку росіяни продовжують обстрілювати Україну, цього разу балістичними ракетами. Були вже два пуски кудись в сторону Вознесенська на Миколаївщину і начебто в сторону Києва. Але поки що про прильоти немає інформації. Можливо, навіть це були фальш-цілі. В Одесі під час дронової атаки збили два дрона. Зараз тепла погода, близько 15 градусів. В сусідній Миколаївщині прильотів не було, наче навіть дронової атаки там не було. Але в районі Очакова, як завжди, обстріли, без постраждалих там. А от на Херсонщині другу добу поспіль, на жаль, є загиблі. Минулої доби одна людина загинула, ще одна травмована. Ну і також один дрон збили під час дронової атаки на Херсонщині. Дякую нашим хлопцям. А росіяни нехай чекають на помсту.